Добрий день, шановні колеги-партнери. Звать мене Ігор, я агрономом-консультантом Полтавського підрозділу. На даний час ми знаходимося на полі наших партнерів ФГ «Діана». Поруч зі мною знаходиться власник цього господарства, звати його Нуралдін.
В настоящее время мы находимся на поле озимой пшеницы, где пятьдесят гектаров. Давно працюємо, совместно працюємо з компанією Вітагро. Дуже грамотні, дуже хороші советы дають от начала посевной до, до, до самой уборки. У них всегда качественные препараты, всегда поможет во всем.
При огляді даного поля було виявлено осіннє зараження рослин септоріозом. При викопуванні рослин ми спостерігаємо, що вони розкущені і добре перезимували. В подальшому будемо чекати позитивних температур для внесення засобів захисту рослин і мікродобрив.
Буду рекомендувати внесення Енергрін П плюс К, Енергрін сірку в нормі два літри на гектар і літру гуміка. Це все буде сприяти швидкому розвитку кореневої системи, плюс провідної системи. Також буду рекомендувати внесення фунгіциду Дункана у нормі нуль вісім літри на гектар, плюс каскад нуль п'ять літри на гектар. І так само я буду рекомендувати внесення інсектициду Тімет у нормі нуль два торгової марки Bayton.